Всім привіт! Вас вітає VM-DENTAL. Сьогодні покажемо вам, як правильно користуватися автоклавом для очищення та обробки наконечників. В продажі маємо як автоклав, так і все необхідне для його роботи. Для початку підключаємо повітря та дренаж. Після чого заливаємо дистильовану воду та вкручуємо спеціальне масло для змащування наконечників. Підключаємо кабель живлення та очікуємо, поки пройде процес нагрівання. А поки маємо можливість, демонструємо вам, що SIRONA DAG може стерилізувати не тільки наконечники, а й дрібний інструментарій. Але для цього вам потрібна спеціальна стерилізаційна сітка. Або ж використовуйте кришку-адаптер для стерилізації наконечників. Оберіть потрібну вам кришку та вставте спеціальну ємкість. Далі оберіть одну з трьох наявних програм. Кожна програма має свій термін часу для проходження циклу від 3 до 18 хвилин. Отже, SIRONA DAG – це універсальний автоклав, який дозволяє за максимально короткий термін очистити, стерилізувати та змастити прямі, кутові та турбінні наконечники.